Не пройшло і місяця літа, як я це зробила. Пересадила помідори у горщик. Ці нещасні два кущичка сидять у мене в касеті для розсади вже місяці півтора. Коли я пікірувала розсаду помідорів, ці двоє дуже слабко розвивалися, тому я посадила їх окремо і все ніяк не доходили руки посадити їх на город. А так як город наш не там, де ми зараз живемо, то було вирішено пересадити їх у горщик біля дому, щоб помідорки свіжі завжди були у доступі. Все ніяк не вдавалося це зробити, бо, як завжди, то срачка, то гарячка. Але далі тягнути вже не було куди, тому я взяла велетенський горщик, на дно насипала гравію для дренажу, потім шар компосту, а землю з городу змішала з вермікомпостом і добряче пролила. Посадила в один горщик два кущики, щоб вони взаємодіяли корінцями і підтримували один одного. Це сорт Алекс, вони гноми і виростуть не вище 40 см, тому, думаю, їм буде не дуже тісно. Плоди в них оранжеві сливки, дуже солодкі, з плотним м'якушем і майже без насіння. Вони, я вважаю, ідеальні для вирощування в такий спосіб. Обов'язково зберу з врожаю насіння, щоб і собі посадити на наступний рік, і насіння продати.